Ці друзі вужі їдять моїх ропух. А вони мені потрібні, ропухи. І не достанеш його звідти. Що шипить? Шипить. Шипить.
Бігом.
Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Ой, боюсь, боюсь я їх.
Бігом, бігом.
А він назад, а він назад.
Та хватай його, що ти його боїшся.
Боюсь.
Давай я схватю.
Давай.
На. Бігом взяв, отак, придави його сильно. О. Піднімай так, щоб попасти. Не бзди, піднімай, піднімай, піднімай. Бігом, бігом, так, бігом.
О. А тепер на річку його. І собаці покажемо спочатку. Диви, що є. У дворі мені вони не потрібні, а на річці хай живуть. Ну, за 15 хвилин він не задихнувся. Буду випускати. Він хай живе на річці, а мої ропухи нехай живуть у мене в дворі. Надіюся, додому до мене вже не повернеться він.